Привіт, мої любі! Рада вітати вас на своєму каналі. Це такий літній випуск про секонд-хенд і секонд-хенд в Одесі. Що я там знайшла і чи придбала я щось, чи ні. Дивіться! Такий легкий, він пронизаний морем, сонцем і відпочинком. Так що дивіться і відпочивайте разом зі мною. Так, ну ось перший секонд-хенд, в який я зайшла. Які милі іграшки мене тут чекали. А також знайшла таку цікаву річ, бачите, чехол на гітару. Але він був кожзама. Коштував задорого і такий. Привернув мою увагу такий от шарф. Через декілька метрів знайшла ще один магазин з більш демократичними цінами. Ну, тут уже я зміряла, бачите, сукні, вони по п'ятдесят гривень коштували. Ще знайшла, щоб вам показати сукню. Ну, я її не міряла, ну, це просто це геп. Тому я вам і показую. Ну, а ці кросовки прямо підкорили моє серце. Я хотіла їх придбати. Вони коштували сто гривень, але не підійшли за розміром. Продавчиня запропонувала піднятися на другий поверх, де все дешевше, але тут більш схоже на склад, ніж на магазин. Кожна річ тут коштувала сорок гривень. Бачите, я тут сукню міряю. Так. Ну що, дивимось, що в цій сумці. Так. Ну, дивимось. Дивіться. Ой, цей шарф. Ну, це, це стовідсотковий шовк. Етикетка була, фірми не було, але він такий гарний такий. В общем, так, скільки я за нього віддала? вісімдесят гривень я віддала за цей шарф. Так. Так, ось чек. Спеціально все казала, дайте мені чек. Думаю, бо дівчатам вже буду показувати. Так, що я ще придбала? Так, ну дивіться. Оці кеди, їх помити. Оці кеди взагалі сорок гривень мені обійшлись. Кеди. Ну і сукня. Ви бачили, оця сукня, о, тут віскоза. Я вже думала, куплю одні кеди, не буду брати цю сукню. Глянула, віскоза. Ну, Ось так. Дуже скромненько. Ця сукня виявилась дуже практичною. Ці секонд-хенди знаходились на Малій Арнаутській в Одесі. Ще для вас познімала свої образи для відпочинку. Так, ну ось так я виглядаю. Баришня крестьянка. Як я виглядаю позаду. Ну, що таке не, не, не дуже видно. Ну, а тут я хотіла звернути вашу увагу на такий текстильний ремінь для сумок. Бачите, ці ремені я шила на продаж. Так, а це я так виглядаю сьогодні. І сумка, ви ж зрозуміли, це помаранчева резинка, це під сумку. Так, йду на завтрак. Зробила собі на сумку таку штуку, щоб можна було носити шляпу. Щоб в руках не носити, так вона помнеться. В общем, отак от. Так, ну ось така дамочка вийшла. А ця сіра річ – це моя переробка. Так, ну ось я так вділась. Це вечір, я треба, йду до магазину, треба купити продукти. Вдяглась. Топ, якщо він на випуск, ну я може потім покажу. Я виглядаю як дуже погано. Бо це розширяє ще топ, якась я вообще баба получаюсь. В общем, я вирішила, що так краще буде. Так, ну пішла. О, отак я виглядаю. В босоножках. Знайшла дзеркало, де видно. Ну, а тут жива музика привернула мою увагу, і я йшла на звуки піані... піаніно. Бачите, музикант грає. Ось так я виглядаю. Зібралась прогулятись ввечері. Так, ну красотка. Пішла гуляти. Ця чудова дівчина підкорила мене своєю грою на бандурі. Я не змогла мимо пройти, стояла, слухала її і поклала їй гроші. А люди всі мимо бігли. Ну, це я йду до свого номера. Бачите, яка технологія. Картка, хоп, і двері відчинилась. Я перший раз стикнулася з цим.
Так. Ну, ось так я виглядаю. Це я так піду на завтрак і планувала піти у магазин. Зараз піду. Якщо не обляпаюсь, так і піду. Ну, це мій сніданок. Млинці. Я брала номер зі сніданком. І це ресторан, в якому я снідала. Зняла для вас красоти трохи. Так виглядає моя зачіска після ночі на шовкових бігудях, про які вам я раніше розказувала. Вдяглась на пляж. Така свободна. І не важно, що я виглядаю на десять кіло більше, то не важно. Я комфортно себе почуваю. Ось ви зі мною на пляжі, бачите? Це таке бунгало. І поряд був така гойдалка кокон. Ну і я, звісно, що я в неї влізла і сиділа, качалася. Це ж моя любов. Хочу вам сказати, що я еле-еле плентаюсь. Это, это просто, ну, зато будуть ноги накачані. Я так думаю. Це, от, ну, це гарна втома, дуже гарна, приємна. Так, йду до свого готелю. Так, оце готел, оце шикарна штука, це мій хот... мої апартаменти. Ви бачите, картку треба. Отак, хоп. І тоді включити світло. О, все. І ще на себе тут подивитися, яке чудо пришвендяло. Так, ну і давайте зайдемо далі. Так. Ну, видно, що тут живуть. Ну, там така кровать. Балкон, три вікна. Ви щоб розуміли, тут у мене три вікна. Можна вийти на балкон. На балкон, і там у мене ще столик є. Так. Вон у мене ще столик. А ото внизу, ото, то ресторан, який я вам показувала. Так. Така кабінка, бачите? Так. Так. Ну, ось і все. Все, відпочинок скінчився, і їду я додому.
Может, короче, в Святогорской громаде
Це Дніпр.
действительно это частный сектор или нет.
Ріка. Я не могла не зняти таку красоту для вас. До побачення, мої любі, до зустрічі!
Семьи.
Наступне відео буде вже з Краматорська.